Вітаю! Про головні події дня вже готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин вівторка, 24 червня. 8 мільйонів дронів на рік може виготовляти Україна. Однак для таких потужностей фінансування недостатньо. Про це заявив глава держави Володимир Зеленський під час пленарного засідання форуму оборонних індустрій у Нідерландах. Під час звернення наголосив на необхідності фінансової підтримки та важливості об'єднання країн-партнерів задля недопущення поширення російської агресії на території Європи. Детальніше про можливості виготовлення зброї в Україні пропоную послухати у прямій мові президента.
Потенціал нашого оборонного виробництва перевищує 44 мільярди доларів.
Surpassed 45 billion US dollars. This includes nearly 1,000 types of products, from artillery and traditional armored vehicles to advanced drones of, by the way, of all types and missiles.
Це майже 1000 військових засобів від артилерії до передових засобів дронів, передових способів ведення війни, ракет, але близько 40% цього потенціалу
But around 40% of this potential lacks proper funding. It's true.
немає належного фінансування.
That's a problem.
Це проблема.
For example, we can produce over 8 million drones of different types each year, but the financing allows for far fewer.
Наприклад, ми можемо виробляти близько 8 мільйонів дронів кожен на рік різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
І в той же час Росія використовує не тільки свої нафтові доходи для своєї оборони, але ресурси так само нової Північної Кореї та Ірану. І має корумповані зв'язки з іншими країнами.
So our united solidarity is the best answer to Russia's war network.
Тому наша об'єднана солідарність – це найкраща відповідь на російську військову мережу.
And we are open to various
Його шлях від сумлінного працівника до відважного захисника України. Олександр Будзінський – ще один герой, якого втратила Кам'янець-Подільська громада. Він до останнього залишався вірним присязі, вірив у перемогу і ніс службу на передовій. Провести воїна у останню путь зібралися рідні, друзі, побратими та вдячні земляки.
Ще одного захисника втратила Кам'янець-Подільська громада. 24 червня у місті попрощались із Олександром Будзінським.
Браті і сестри, благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Пам'ять про Олександра житиме у серцях тих, хто знав і любив його. Його відданість Україні – це приклад для майбутніх поколінь і нагадування всім – свобода має свою ціну. Вічна пам'ять герою.
Олександр 17 червня 1975 року народження. Він прийшов до нас, прийшов перший клас нашої Михайлівської школи в 1982 році. Зарекомендував себе дуже здібним, гарним учнем, був старанним. Сусіди його теж характеризують дуже з гарної сторони, завжди їм допомагав в скрутні хвилини, був добряком, можна сказати. І ми його будемо пам'ятати як людину, яка віддала своє життя за нашу неньку Україну.
Олександр завжди любив техніку, умів її ремонтувати і доглядати. Багато років працював водієм вантажних автомобілів.
Ну, добрячим був. Був добрячим, людина світла, трудолюбива. Дуже любив свого сина, коротше, свою сім'ю, любив Україну, любив родину, любив друзів, любив труд. Ну, все те, що присуще нашому щирому українцю.
У 2024 році Олександр одягнув військову форму і став на захист України. Сумлінно виконував військовий обов'язок, мріяв про перемогу і мирне майбутнє. Під час бойового завдання отримав поранення. На жаль, організм не витримав навантажень і дав збій. Поховали героя на меморіальній алеї слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
12-річний хлопчик загинув на залізничному перегоні Скібнево-Ярмолинці поблизу села Шевченкове. За даними слідства, підліток на мопеді перетинав колію на нерегульованому переїзді. На жаль, зіткнувся із дрезиною. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці. Внаслідок пожежі на Хмельниччині загинув чоловік. Трагедія сталася у селі Крупець Шепетівського району. Горів житловий будинок. Під час ліквідації рятувальники виявили тіло чоловіка 1958 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Також у місті Шепетівка була ліквідована пожежа у господарчій споруді. Три загорання сталися на відкритих територіях у селах Круті Броди, Слобідка Рихтівська та Печерське. Щоденні турботи батьків, які виховують дітей із інвалідністю або переживають складні життєві обставини – це виклик. Та держава пропонує їм допомогу. В кожній громаді мають запрацювати центри денного догляду. Тут дитина не лише під наглядом, а й отримує нові навички, а батьки мають можливість перепочити. Як ці зміни вплинуть на життя родин, знають наші журналісти.
У кожній громаді мають бути створені базові соціальні послуги відповідно до закону України про соціальні послуги та державних стандартів. Один із важливих напрямків – денний догляд для дітей з інвалідністю, дітей внутрішньо переміщених осіб або тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах.
Для нас дуже важливо підтримати родину в школі, підтримувати родину там, де є інвалідність і діти зовсім не навчаються. Ми в вересні запускаємо центри денного догляду і розвитку, щоб жодна дитина в Україні не залишилася за межами догляду, опіки і розвитку, і освіти.
Центри денного догляду зменшують ризики закритості дітей, дають змогу розвивати самостійність і адаптацію до соціального життя. Це також реальна підтримка для батьків, емоційна та практична.
Вже маємо пілоти муніципальної няні для підтримки родин. Зараз це матері внутрішньо переміщені, де є діти з інвалідністю, але хотіли би, щоб це було доступно для будь-яких жінок, щоб вони мали можливість повертатися раніше до роботи а давати своїх дітей для розвитку і соціалізації, і таким чином не випадати з економічної активності і соціального життя.
Крім того, у вересні в громадах стартують нові ініціативи на підтримку дітей, які потребують особливої уваги.
Ми в вересні запускаємо центри денного догляду і розвитку, щоб жодна дитина в Україні не залишилася за межами догляду, опіки і розвитку, і освіти. І тому там, де освіта, скажімо так, не стільки потрібні саме освітні послуги, скільки більше доглядові послуги, ми таку послугу догляду запускаємо і будемо її закуповувати з державного бюджету.
Денний догляд – це більше, ніж просто послуга. Це шанс для дитини жити повноцінним життям, а для батьків – усвідомлення, що їхнє маля в безпеці та під опікою професіоналів. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
3 роки невпинної допомоги та підтримки. Хмельницький став транзитною зоною для тих, хто був змушений залишити домівку через агресію ворога. Хтось обрав обласний центр як тимчасову домівку. Підтримують мешканців міста Героя Маріуполя порадою, гуманітарними пакетами, юридичними та психологічними консультаціями та атракціями працівники Хмельницького центру «Я Маріуполь». Нині установі виповнилось 3 роки. Які результати роботи за цей період дізналися мої колеги.
Центру «Я Маріуполь» у Хмельницькому виповнилося 3 роки. І хоча його історія почалася з болю втрати, сьогодні це місце сили для тих, хто вимушено залишив рідне місто.
В нашому центрі зареєстровано більше 2000 маріупольців, це більше тисячі родин. Вони проживають у місті Хмельницькому Хмельницької області. Ми надаємо всебічну допомогу, це продуктові набори кожній родині один раз на 31 день, це юридичні послуги любого характеру.
За 3 роки в центрі допомогли сотням людей, надали юридичну, психологічну, гуманітарну підтримку, провели десятки курсів і заходів, багато уваги приділяють і дітям.
Наші діточки проходять підготовчу програму до першого класу нашого вихователя. Кожен рік десь 3-5 дітей проходять таку програму. Наші мешканці пільгових категорій їздять до відпочинку у базу отдыха Трускавець, у базу отдыха Моршин, діточки у Артек і також сімейний лагерь під Вінницею. Це порядка кожного року більше 100 людей їздить по таких путівках.
Попереду нові проєкти, підтримка переселенців, допомога у працевлаштуванні, дозвілля для дітей, а головне – віра в те, що попри все, маріупольці завжди тримаються разом.
Ми завжди в силу своїх можливостей, в силу своїх напрацювань і співпраці з нашими міжнародними партнерами намагаємося на постійній основі бути поруч, допомагати, підтримувати відповідно до запиту. Ну і хочеться тільки вам сьогодні подякувати за те, що ви незламні своїм духом, за те, що ви на даному етапі вам вдалося інтегруватися В розрізі усіх 60 територіальних громад нашої області.
У цей день центр «Я Маріуполь» знову довів – сила українців у єдності, підтримці та небайдужості. А ще у вірі, що після темряви обов'язково настає світло. І що одного дня ті, хто нині знайшли тимчасовий прихисток, зможуть повернутися додому у вільний український Маріуполь. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині розпочався лавандовий сезон. Неподалік городка зацвіло живописне фіолетове поле. Апарат міської ради упродовж останніх 5 років висаджує тут квіти. Як готуються зустрічати туристів цьогоріч, дивіться у сюжеті.
Вже п'ятий рік поспіль неподалік городка розквітає лавандове поле. Для багатьох туристів це місце стало одним з найулюбленіших. Вирощують квіти представники місцевої влади.
Починали десь буквально до 20 рядків, але кожного року ми так розширяли, збільшували кількість рядочків. На сьогоднішній день вже є 80, понад 80 рядочків. Да, і так, ну, гарний досить вигляд. Зараз от лаванда зацвіла, вже приїжджали і гості, і так люди приходять на зйомки, на фотосесії. Досить гарно.
На одній ділянці вже красується понад 80 рядків лаванди. За період праці кожен дотичний навчився тонкощам вирощування квітів, як підрізати кущі, як доглядати за полем, як обробляти, аби більше рослин прижилися і тішили відвідувачів. Задля привабливості на полі створили і фотозони.
Це ми теж в минулому році оці локації ми трошки так облагородили, зробили цю гойдалку, такі для фотозон. Да. Ну, дітки приходять з сім'ями, навіть наші жителі в вихідні дні виходять, відпочивають, насолоджуються запахом лаванди, ну і фотосесії проводять. Весілля також багато приїздять фотографуватися.
Сезон цвітіння лаванди не тривалий, трохи більше 20 днів. Лавандове поле відкрите для відвідувачів у будь-яку пору доби. А ще ця розкіш природи безкоштовна. Проте усіх туристів просять не забувати, що в країні триває війна, і донатити на потреби Збройних сил України.
Ми закуповували автомобілі для Збройних сил України, ми продукцію передавали, плели наші працівники, зокрема бібліотеки, будинки культури, сітки. Цьогоріч ми будемо, певно, думати про те, щоб закупляти FPV-дрони, а також генератори, які необхідні для Збройних сил України, відповідно для військовослужбовців з нашої територіальної громади.
Сезон лавандового цвітіння тільки розпочався, тож ще в кожного є можливість насолодитись неймовірними ароматами та красою загадкової квітки. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Прокладали траншею для блискавкозахисту та знайшли історичні артефакти. У Кам'янці-Подільському на території Старого замку виявили фрагменти посуду, вироби із кістки та кременю. Керівник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції державного підприємства «Науково-дослідницький центр «Охоронна археологічна служба» Інституту археології НАН України зазначає, вироби датуються періодом раннього залізного віку, енеоліту та трипільської культури. Раніше подібні артефакти вже знаходили у цій місцевості.
Сьогодні у світі відзначають Всесвітній день історії. Кожен із нас вже став учасником подій, які назавжди увійдуть у трагічні сторінки української держави. У час, коли наша нація знову виборює свою свободу у жорстокій війні, як ніколи важливо пам'ятати й про уроки минулого. Яку історичну подію із шкільної програми запам'ятали подоляни найбільше, дізналися мої колеги у рубриці «Питання дня».
Історія – це уроки минулого, які варто пам'ятати, аби не повторювати помилки наших пращурів. Найчастіше про історичні події ми дізнаємося ще у шкільні роки. А от що найбільше запам'яталося подолянам, дізнаємось за мить.
Мабуть, війна, Перша світова, Друга світова.
А чому саме ці події?
Не знаю, бо воно якесь саме поширене, саме більш на слуху і, ну, щось саме більше воно запам'яталось просто і все.
Сторічна війна. Так не хочеться, щоб воно таке насправді було. Воно таке насправді було. І в нас затягується, на жаль.
А от чому саме сторічна війна? Чим вона для вас була особливою?
З-за того, що вона так довго тривала. Бо це неможливо повірити, здається таке, але реалії показують, що все може бути.
Я не любила <laughs> історію, тому якось не дуже. Тільки знаю про свій рідний город і все.
А що знаєте про рідне місто?
Я з міста Маріуполя, тому все, що пов'язано з ним, то і знаю.
А може, можете поділитися якимись історичними фактами про місто?
Історичними фактами про місто, ну, наприклад, на місці драмтеатру була раніше церква Марії.
Я з Козацького краю, це з Старосинявський район, село Пилявка-Пилява. Отам була битва під Пилявцями Богдана Хмельницького. І там в нас є такий курган слави, там щороку ще за президентства Ющенка дуже були великі такі визначне святкування цього свята. Там була битва під Пилявцями в 1648 році Богдана Хмельницького. І от це, мабуть, там і є пам'ятник Івана Ганжі, там дуже таке в нас славетне місце, його знає, напевно, вся Україна. І оце, мабуть, я знаю. Ну, багато яких, в принципі, знаю, але оце така, напевно, тому що я з того краю, і вона, напевно, що така найбільша, що в пам'ять врізалась.
Коли вперше вийшла історія України, тоді в ті часи при Радянському Союзі. Така маленька-маленька книжечка була, вона додавалася до новітньої історії і до історії СССР. Це вперше тоді, я пам'ятаю, це була, як доповнили їх українська історія. А так, ну що там, 25-й съезд чи 24-й съезд КПСС, <laughs> які там історичні події.
Про Другу світову то так це, розповідали, це ми вірили завжди, піонери ж ми були ще в ті часи, знаєте як. І це якесь таке було враження наше, що це ж дуже добре. А вже потім почали розуміти, наскільки це все було обманювання, нас обманювали.
Таким інформаційний вівторок побачили наші медійники. Не забувайте й про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там ви знайдете більше перевірених новин та актуальних тем. Дякуємо Збройним силам за захист. Побачимось на Першому Подільському.